Господи Ісусе Христе, милосердний і люблячий Спасителю, перед Тобою схиляюся з покаянням у серці, бо знаю, що багато разів згрішила перед Тобою. Ти є джерело милосердя, Ти прощав навіть тих, хто розпинав Тебе, тож прийми і моє благання про прощення. Господи, прости мені всі мої провини, прости, коли я зневажала Твою святу волю, коли йшла за своїми пристрастями і не слухала голосу сумління. Прости мені гріхи, які я вчинила в думках, словах і вчинках. Очисти мою душу, бо я прагну бути з Тобою, Господи. Господи, прости мені хвилини байдужості до Тебе, прости, що не завжди шукала Тебе у молитві, що не завжди була вдячною за Твої дари, що не завжди покладала надії на Тебе. Прости, коли я вагалася у вірі, коли сумнівалася у Твоєму милосерді, коли боялася довіряти Тобі всім серцем. Господи, прости мені всі образи, які я завдала іншим, усі гіркі слова, які зранили ближніх, усю байдужість, яку я проявляла до потребуючих. Навчи мене прощати так, як прощаєш Ти, щоб у моєму серці не залишалося ні зла, ні образ. Очисти мене від гордості, яка не дозволяє пробачати, від самолюбства, яке не хоче визнавати помилок. Господи, Ти знаєш кожну мою провину, але Ти також знаєш моє серце, яке прагне очиститися. Даруй мені благодать справжнього покаяння, щоб я не тільки визнавала свої гріхи, але й більше не поверталася до них. Допоможи мені змінитися, жити за Твоїми заповідями і любити Тебе понад усе. Господи, я також прошу Тебе за тих, хто завдав мені болю. Допоможи мені простити їх щиро і від усього серця. Навчи мене не тримати образ, не відповідати злом на зло, але молитися за тих, хто мене кривдить. Нехай Твоя любов наповнює моє серце, щоб я була милосердною до інших, як Ти милосердний до мене. Господи, нехай у моєму серці завжди буде мир. Навчи мене бачити у кожній людині Твій образ і любити так, як Ти любиш нас. Господи, прийми моє покаяння і наповни мене Твоєю благодаттю, очисти мене, зціли мене, онови мене, дай мені силу жити праведним життям і бути вірною Тобі у всіх обставинах, бо Ти є наш милосердний Бог, і Тобі належить уся слава, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.